Друзі, я повернувся. Канал пі пі ен з Києва продовжує недільну роботу. Друга тема по філософії. Цієї неділі я переглянув відео, де власниця каналу пані Наталія запропонувала зіграти у гру «Якби я прокинувся президентом». Канал має назву «В гостях у заводчика Коргі». Місто Дніпро, заголовок відео починається «Пограємо знак питання» від п'ятого грудня двадцять п'ятого року. Запрошую подивитися, щоб зрозуміти моє відео. Суть її ідеї пані Наталія розповідає, що діяла б, будучи президентом, жорстко. Вела би диктатуру, розставила б всюди своїх людей, а злочинців почала б ув'язнювати. Тим, хто б почав обурюватися, швидко б затуляла рота. Адже є вища мета – навести порядок в Україні. Вона пропонує за зраду під час війни довічне ув'язнення або, можливо, і розстріл. Якщо хтось планує аферу, то відповідають не лише аферисти, а й їхні діти. Це, по суті, лагідна українська диктатура, від якої і Європа погрожує нам пальчиком, і ер еф домальовує зайві нулі, щоб показати своїм, у нас не національна одиниця, а всі десять. Пані Наталія закликала українців чесно пограти в цю гру. Під відео майже триста коментарів. І майже всі висловлюють підтримку або подібні думки. Я теж написав свій відгук. Я зазначив, що я плюс-мінус згоден з почутим, але не зміг би бути президентом. Чому? Я б зробив би так. Перші чотири роки я б заборонив українцям працювати після двадцяти нуль нуль. Усі додому, займатися родиною. Наступні чотири роки заборонив би залишатися на роботі після вісімнадцятої нуль нуль. Усі, хто не встигає зробити свою роботу до вісімнадцятої нуль нуль, на перепідготовку чи в інститут підвищення кваліфікації. Ще чотири роки зробив би робочий день до шістнадцятої нуль нуль. Як бачите, я теж плюс-мінус підтримую думки пані Наталії щодо, щодо необхідності системи та порядку. Але трохи потім я з подивом виявив, що до мого я Михайло з'явилося я пі пі ен або я Золоті Яйця України. І це друге я принесло мені нові, більш відповідальні думки. Ось що я думаю як Михайло пі пі ен. Наскільки ми ще мало обізнані, малокультурні у сфері самоврядування, що поки що на питання, що б я робив, прокинувшись президентом, до нас у голову приходять лише думки про жорстоку руку, чесну руку або справедливу руку і так далі.